Друзі, всім привіт! Сьогодні продовження попереднього відео, а хто не бачив, я розповім. Я ловив там головня і окуня. Там був такий невеликий потічок, на якому добре клювала рибка на мікрооберталочку. І сьогодні я хотів би перевірити, чи справа дійсно в самій вертушці, чи можливо риба буде клювати і на воблери. Зараз ми це перевіримо, я тільки доберусь до місця і відразу включусь. Ось, будь ласка, воблер мовчав, а вертушечка одразу. Десь приблизно 10 закидів я зробив на воблер, жодного удару. І тільки поставив маньячку, як відразу покльовочка. В даному випадку це маньячка з мідним пелюсточком. Води вже набагато менше. Минулого разу я ледь тут проходив. Зараз вода лише зовсім трохи покриває каміння. Побачимо, можливо, рибка звідти і відійде. Що ще дуже заважає, так це кропива. Її тут дуже багато. Але ми не повинні звертати на це уваги. Ні на кропиву, ні на ту грозу, яка знову надвигається. Чомусь мені щастить на грозу останні рибалки. Ми повинні сконцентруватися саме на рибі. Я почну знову ж таки з оберталочки, перевіримо, чи взагалі є риба. Минулого разу добре на неї брало, тому зараз перевіримо активність. Якщо є покльовки, ось ми перейдемо на воблери. Що краще буде працювати, оберталочка чи воблер?
Я вже бачу гарних головнів, тільки що один атакував. Вони там є. Була покльовка на оберталку. Була риба і завела тільки що і зійшла. Зачепив вертушку, зараз треба зайти і відчепити її обережно. Також, друзі, що стосується снасті. Сьогодні у мене легкий спінінг до 5 грам. Катушка C2500S від Shimano. Легка катушка, легкий спінінг, шнурочок 0,4 по Японії і тоненький повідок з флюра. В таких умовах, де над головою дуже багато дерев, кущі, слід використовувати не дуже довгі спінінги. На мою думку, зріст таких спінінгів повинен бути не довший за 2,10-2,20. Тут потрібно дуже точно кидати. Знову пускається дощ. Якесь невезіння просто. Є рибка була, був контакт. Думаю, було видно, як вона вилетіла. Це вже другий. Ось, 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 дивіться, дивіться, бачите? Головник. Головник. Тобто вертушку він все ще їсть. Добре. Тепер ось. Тепер нам цікаво воблер. Зараз чіпимо. Це вже другий. Ось, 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 дивіться, дивіться, бачите? Головник. Головник. Тобто вертушку він все ще їсть. Добре.
Тепер нам цікаво воблер. Так, ну почну з FOP'a. Так, воблер, який дуже, дуже і дуже добре ловить головня. Фрикціончик. Не хоче. Ну, немає покльовок. Зараз я поки що не спішу підніматися. Ще спробую ще один воблерок. Це salmo tiny, здається. Дуже мініатюрний, 25 мм. Воблерочок. Якраз для таких місцин. Тонуча версія. Треба дуже точно кидати. Ну, ось якось швидко я пройшов. Єсть. Ну, ви бачили, що робить маньячка. Бачите? Стопе. Ось. Маньячела. Ну і гачечки тут гарні. Спробувати воблер. Ну, по-перше, більше збирає траву. По-друге, я відчуваю, що він трошки швидше приземляється, йде на дно. Ну, б'є, б'є, риє. Ну, здається, отакі от місця то ідеально для таких вертушок. Хоча раніше я ось завжди ними ловив якраз на спокійному. Фоп.
Ну, тут його викидає на поверхню. Просто вилітає. Його виносить. Ось. Це вже окунь, але знову на маньячку. Сьогодні вчисту просто переграє. І так, які ми можемо зробити висновки? Рівень води сьогодні помітно менший. Покльовок не так багато, як хотілося б цього. Але я думаю, на чистоту експерименту це ніяк не вплинуло. Я пробував іменитий FOP від понтуна, кидав сальмовські тіні, кидав ще деякі воблери, це юзурік плаваючий, кидав коливалочки різні, але всю рибу і всі контакти були саме на маньячку. Мені цікаво було сьогодні провести цей експеримент. Я думаю, дехто з вас також зробив для себе деякі висновки. Хочу запитати і попросити вас, щоб ви залишали свої коментарі, що ви думаєте стосовно цього експерименту, чи він вдався, які результати у вас. Дякую за те, що подивилися відео до кінця. Натискайте лайки, також на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Дякую всім за увагу, всім пока.